Слава Ісусу Христу, друзі! В дитинстві Ісус мусив тікати від Ірода Великого. Тепер дорослим стоїть мовчки перед його сином Іродом Антипою. Ірод Великий боїться немовляти, бо в ньому бачить загрозу своїй владі. Ірод Антипа насміхається з Ісуса, бо не бачить в ньому нічого особливого. Понтій Пилат умиває руки і віддає Ісуса на смерть заради натовпу. Це троє ключових представників влади за життя Ісуса, яких можна назвати царями страстей. Симетрія спасіння нагадує нам інших трьох царів, яких можна назвати царями мудрості. Царі мудрості ідуть здалеку, щоб вшанувати, шукають і знаходять. А царі страстей сидять, усе мають поруч і не бачать. Царі мудрості приносять дари – золото, ладан та миро, а царі страстей приносять страх, насмішку та осуд. Царі мудрості схиляються перед немовлям і відкриті до Божого провидіння, а царі страстей зневажають царя і замикаються у власній владі. Троє царів страстей ведуть до Голготи. Це антиобраз трьох царів мудрості, що ведуть до Різдва. У яслах йому поклоняються три царі, бо він цар небесний. На суді його судять три земні царі, бо не визнають його царства. Ми прийшли поклонитися цареві. Натомість Пилат відповідає: «Ось цар ваш». Але натовп кричить: «Розпни». Досі чекаєш спасіння від царів страстей? Ліпше йди за царями мудрості, це ті, хто шукають Бога у всіх ситуаціях життя і завжди знаходять Його, навіть якщо Він у яслах, навіть якщо Він на хресті.